Вітаю, друзі, на моєму каналі і запрошую вас на прогулянку ботанічним садом. Біля саду ось такі прекрасні будинки, для них потрібно окремо відео знімати. А починається сад із таких водойми, такої вона наче струмок, наче такий рів з водою, через неї, через нього, через цю воду є такий міст, і е, ви проходите до території ботанічного саду. Жовтий – це палац, у ньому розташовано музей мінерального каміння, а за ним вже оранжереї. Вхід є, до речі, і одразу біля оранжереї. Коли ви заходите в ботанічний сад, ви бачите, що він невеликої площі, але територія повністю використана, кожен сантиметр. Щось насаджено, якісь невеличкі насадження, великі. Тут навіть є секвої громадні, багато лавочок для відпочинку. Є, як я вже сказав вам, водойма і є аж два фонтани. Один з них, ви обидва побачите в цьому відео, а один з них красивий з такими журавликами. Ось ця частина теж має водойму невелику, і на цій площі біля оранжереї розташовуються кожен рік, кілька раз на рік, ярмарки продажу квітів, зокрема сукулентів і кактусів. У цій водоймі біля оранжереї, між садом, між палацем і ботанічними оранжереями ростуть прекрасні німфеї, які квітнуть влітку дуже рясно і красиво. Навколо водойми теж багато лавочок, ви можете посидіти, відпочити, помилуватися природою. Ну і входимо у самі оранжереї. По обидва боки входу, до речі, розташовуються туалети. У самому ботанічному саду ці оранжереї теж не дуже великі, але вони теж насичені з великою колекцією багатою. Починається з тропічного павільйону. Тут ростуть папороть, ростуть філодендрони, різні пальми. Вон, він великий, цей павільйон, високий, і тут багато таких великих рослин. Зокрема, мені подобається цей плацтеріум. Це великий гігантський такий е, екземпляр папороті. І є ось такий е, павільйон наступний, е, це теж тропічний павільйон із панданом, здоровенним пандаусом у мене ріс колись, із кувшинками, німфеями, із ось таким, такою рослиною, яка має найбільшу у світі квітку і вонючу квітку. Якщо ви знаєте, як вона називається, ця рослина, будь ласка, пишіть. Кожен рік цвіте, дуже красиво, багато людей збирається подивитися.
Алоказій тут багато дуже, вони люблять воду, вологість, тут вони є і прямо в воді ростуть, і біля води в ґрунті. Ось так. Дуже цікавий павільйон, але мені здається, що тут родзинка, зірка цього павільйону – це, звичайно, ці німфеї. Вони просто неймовірні, красиві, квітнуть, напевно, цілий рік, але потрошку. І, знаєте, ботанічний сад – це місце, в якому можна побувати в літі. Ви хочете в літо? Підіть в ботанічний сад. Навіть якщо зимно, холодно, морози і сніги, у ботанічному саду завжди щось квітне, і ви опиняєтеся у літі. І навіть ось все таки плаває. Там навіть ще далі буде якась жабка серед алоказій. Ну, це природньо. До речі, квітне е, і отакі колючки чи сухенькі такі рослини. Це, до речі, тіланція, вона тут цвіте дуже рясно. А, а ще є ось такі, може, квіточки не дуже великі, але вони є. Це еуфорбії різні, кактуси. До речі, кактусний павільйон, мені здається, величезний. От, він і високий, тут багато високих кактусів, і він дуже багатий на різні види кактусів і сукулентів. Тут багатенько росте. Є такі по землі е, стеляться такі квіти, теж хижаки, вони такі страшні, але з іншого боку цікаві і прекрасні. От, є багато квітучих сукулентів, і вони теж цвітуть дуже багато, які взимку, восени, взимку. Це, до речі, осінній такий е, випуск, прогулянка осіння. Є всякі там хаворті, алої, все тут ви можете знайти, і все з квіточками. Ось ця рослина, хижак, вона стелиться по землі. І цей. Ну, звичайно, такі хаворті алої якісь, які квітнуть звичайними, зві-, звичними для нас квітами. Є і незвичні рослини, але тут дуже цікавий багатий павільйон кактусів сукулентів. Повертаємося у павільйон е, тропічний. Тут є маленькі окремі водойми. Це, до речі, антуріум дуже цікавий, а воно все росте на дереві не справжньому, а з бетону. До речі, це дуже класний лайфхак для тих, хто хоче вдома оранжерею або десь в саду і хоче такі скелі зробити. Це все можна зробити з бетону, друзі. Ось такі маленькі водойми, в яких зібрано колекцію водних рослин. Теж маленькі німфеї і так далі. Оця рослина мене просто захоплює, вона <laughs> схожа на якісь, не знаю що, подушку якусь. Вона хижак. А ось ця жабка, про яку вам казав, що вона має з'явитися серед алоказій у цьому відео. Ось вона. До речі, це не дивина, бо в ботанічних садах дуже часто є навіть пташки дикі.
е, цікаві. Це знову на вулиці територія сад магнолій. Тут є велика така, такий навіс великий, можна посидіти під навісом цим і відпочити, з'їсти якийсь термозочок. Це плоди магнолій, багато магнолій тут видів, сортів, цвітуть по-різному. І є навіть у ботанічному саду великі магнолії, які не скидають листя навіть на зиму. Вони завжди з зеленими листочками. Я думав, що це якісь фікуси величезні, але це магнолії, виявляється. Це теж один із видів різновидів магнолій. Листочки трошки не схожі на звичайні, квіточки теж у них трошки менші, але ось такі цікаві. Дуже часто в ботанічному саду люди просто відпочивають. І якщо у вас поруч є ботанічний сад, будь ласка, приходьте, милуйтеся і насолоджуйтеся. Бачите, як тут зробили красиво і багато магнолій. Є ось такі павільйони зовнішні, які можна подивитися ззовні, зайти в них не можна, вони засклені. Є ось такі робочі павільйони, тому що ботанічний сад – це жива така структура, в якій постійно ростуть квіти і розмножуються там і так далі. Наукова діяльність ведеться в ботанічних садах. Ось під склом у закритому павільйончику цвітуть крокуси і все, що хочете. Це відкрита частина. Знову зараз повертаємося до павільйонів основних оранжерей. Деякі ботанічні сади, багато які виносять рослини, які не можуть переносити зиму, з теплих павільйонів на вулицю. Все літо вони ростуть у великих горщиках на вулиці. Деякі рослини навіть е, ну, такі цікаві, це як ромашка і розторопша в два в одному було. Це взагалі якась космічна рослина, дуже цікава. І, знаєте, тут, напевно, можна знайти натхнення тим, хто є дизайнером, якимось креатором, щось створює таке цікаве. Ось ця рослинка мене дуже здивувала. Вона така якась, ну, страшнувата, чесно кажучи, але її хтось та й любить і цікаво. Повертаємося знову до павільйону, оранжереї. Тут ми бачимо ось такі квіточки незвичні. Це саме перший павільйон, в ньому, як тропічний, в ньому йде тропічний дощ. І, до речі, дуже часто можна почути звуки е, спів пташок. Це не справжні пташки. Інколи справді живуть, інколи ні. Інколи просто включають таку музику. А це великий водопад. Насправді він, ну, нема такого плеску води, такий струмочок тече, але він зображає справжній водопад, багато рослин на вертикальній стіні такій е, посадці.
Ось це загадкова рослина, теж не знаю, не пам'ятаю, як вона називається. Дуже-дуже цікава, красива, квіточки ростуть прямо на стовбурах. Ось так. На гілочках. Для того, щоб побачити, воно того варто насправді. Дуже красиво. До речі, не воняє, то можна підходити поближче і дивитися. Ще один тропічний павільйон, це третій, про який я вам казав. Тут він не такий вологий, але тут теж ідуть такі дощі парові. Тут багато орхідей. Можна умовно його назвати орхідераріумом, тому що е, тут багато орхідей все ж таки, більше, ніж в інших павільйонах. І тут є великі орхідеї, які ростуть в ґрунті і квітнуть неймовірно. Квіти в них як у фаленопсисів. На цьому відео я згадав, немає їх, але є на інших відео в моєму каналі. Багато тут також є папороті, деревовидна папороть. Ну, орхідеям такий клімат підходить, і вони ростуть тут разом. Інші папороті тут є, і давалія тут є, і інші. І ви можете знайти, крім... Ні, платіцеріум теж, здається, росте. Дуже-дуже цікавий павільйончик. В ньому ви такому справжньому якомусь історичному лісі, якщо так можна сказати, якомусь допотопному. Ось такі, ви бачите, папороть така. І з нього виходите у такий невеликий продовгуватий павільйон з е, родичами глоксинії, е, цікавими. Тут амаріліс, колюче деревце і такі всякі цікаві рослини, бігонії трошки. Павільйончик дуже невеликий, але квітів завжди багато, і ви завжди можете на щось помилуватися. Тут є навіть отакий е, кактус, до якого ми всі звикли. Різдвяна зірка, чи як її там називають зараз, дуже модна назва. І теж є трошечки орхідей, бульбафілуми різні, які не, ну, не можна поливати. Про цю окремо я зняв відео. Повертаємося знову в ботанічний павільйон, тропічний, трошки тут відео буде з нього, щоб ви подивилися і уявили, який він великий. Насправді великий, і насправді тут буває дуже багато людей. Особливо у вихідні, просто десятки людей. І люди приходять помилуватися на рослини, незважаючи ні на що, що вони дорослі, виросли. Це цікаво кожному, і дорослим, і недорослим, всім цікаво. Кілька павільйонів тут е, недоступні для відвідування, в них проводиться або якась робота, або зберігаються взимку рослини, які влітку виносяться в кадках на вулицю, тобто додаткові там е, папороті деревовидні або щось іще. Насправді дуже красивий ботанічний сад, і ще одне хочу сказати вам, розмір справді неважливий. Якщо це правильно продумане, така територія, простір, то можна з будь-якої площі зробити просто цукерочку і цікавий для відвідування об'єкт, як цей ботанічний сад. До речі, дуже цікаво, що всім рослинкам тут вистачає і світла, і вологи. Умови придумані ідеально. Але все ж таки оця водойма з цим видом на палац, вона просто неймовірна. Просто неймовірна. До речі, тут є величезне дерево гліцинії, в, о, не, не дерево, схоже дерево, а софора. Ні, не софора. Забув, як називається, так як гліцинія квітне. Дуже красиво. От, але це навесні. Знову ж таки, можете побачити, які цікаві є рослинки, багато що цвіте. І ось цей фонтанчик з журавликами, в ньому теж ростуть різні водні рослини, і вони ось такими відсіками розподілені. І можна помилуватися і рослинками, і журавликами, і краєвидом, і зробити прекрасні фотографії. А далі є чудова водойма із величезним фонтаном, із води прямо він б'є. І там живуть ось він. Ну, він буває такий потужний, буває не дуже е, сильно б'є фонтан. І тут живуть е, качечки, є, е, можна погуляти, там є містки, можна пройтися по мостикам і подивитися на красиву природу. Зазвичай ботанічний сад завжди це краса. Правда. Відвідуйте ботанічні сади, хай вам щастить, хай у вас все буде прекрасно. Я вам дякую за те, що ви подивилися. Я був радий провести вас такою екскурсією ботанічним садом осіннім, жовтневим. Щастя вам, друзі! Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Надіюся, ви знаходите тут прекрасні емоції і щось таке добре приносить вам мої відео.